Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Зараз настала осінь, золота пора, жовтень, листячко жовтіє і настала пора гарбузиків. На базар як підеш, то кругом ці гарбузики продаються, і насправді зараз в мене в квартирі такий дуже приємний запах. Я запікаю у духовці гарбуз, морква, цибуля, часничок, посипала все це травками, купила насіннячко, сливки, і я буду готувати на обід гарбузовий супчик. А поки що в мене є якась хвилинка, то я хочу пошити гарбузик, оскільки в мене два вже є, але це мені мало. На рукодільній зустрічі, коли я була, Вікторія принесла свої вироби, в'язані гачком, і я придбала ось такого гарбузика. Ну, він дуже милий. Мені хотілося саме з листячком, саме з такими вусиками і такого кольору. Дуже він мені подобається. І, до речі, моєму чоловікові також дуже подобається. Дуже він милий, гарний. І ще в Аврорі я була і знайшла отаку свічечку, також гарбузик. Це не ароматизована свічечка, але на вигляд дуже мила і дуже приємна. І <laughs> мені мало цих гарбузиків, хочеться ще щось для такого осіннього настрою. Я вирішила пошити собі ще одного гарбузика. Я буду шити з такої помаранчевої тканинки. І зробила я собі, дівчатка, отаку викройку. Робила я на око. Не посерединці вийшло 8 см, знизу в мене 5 см і заввишки в мене 14,5 см. Намалювала сама собі. Це в мене будуть пелюстки гарбузиків. Можна більше зробити, можна менше зробити, можна перемалювати з Пінтересту. Там дуже багато зараз є таких викройок і прикладів, як там шити ці гарбузики. Тож я намалювала сама собі таку викройку, перевела на картончик, щоб було зручно обводити, і на тканинках вже обмалювала. Ось, як ви бачите, в мене три пелюстки будуть чисто на помаранчевій тканині і три пелюстки на тканині в горошок. Саме оце по оцьому шаблону я його навмисно обмалювала також. Я буду робити строчки, прострачувати. А те, що я намалювала ще одну лінію трохи ширшу, то по цій лінії я буду вирізати. Зараз я повирізаю ці пелюстки і буду докупки сострачувати, чередуючи, одна пелюсточка буде отака однотонна, одна в горошок. Після вирізання в мене Вийшли отакі детальки, які я почала вже зістрочувати. Я взяла перший в горошок, і, як ви бачите, по цій лінії я роблю строчку. Я прикладаю з іншого боку, ось тут була помаранчева, і з цього помаранчева, сюди тепер в мене піде в горошок. Ось таким чином лицем до лиця я прикладаю ці деталі і роблю строчку по оцій лінії. По краям я роблю закріпочки, щоб нічого в мене тут не розходилось. А оцей куточок повинен зійтися, повинні усі строчечки зійтися у цьому куточку. Таким чином я починаю зістрочувати. Бачите, пів гарбузика вже є. Зараз я точно так же построчу і ці інші детальки. У мене отако вийде ціленький гарбузик. Дівчата, я знімаю, отак в мене тут лежить гарбузик і другий гарбузик. А чоловік проходить і каже: ой, яка мандаринка. То може, звісно, це мандаринка. Мені вже <laughs> кругом я бачу гарбузики. Але якщо це дійсно мандаринка, то хай буде вона все одно. Вона помаранчева, хай буде все одно поруч. Так, коли я шила всі детальки, дивіться, що в мене вийшло. Отут от всерединки, якщо ви не будете нічим прикрашати зовні, і от бачите, я гудзик пришила, то треба дуже уважно дивитися, щоб усі строчки зійшлися в одній точці, в одному місці. А якщо ось я тако пришила гудзик, то я з цього приводу не дуже думала. Тож я пришила гудзик і вивертаю. Вивертаю і трохи схоже вже на гарбузик виходить. Тепер я отако добренько все порозглажую, усі заломчики, і буду напихувати холофайбером. Зараз я візьму холофайбер і усюди буду його напихувати. Ось якщо так зробити, то в нас виходить <laughs> щось схоже на гарбузик. Ось таку. Так, зараз я його наповнюю. Так, дівчата, що я роблю далі? Як ви бачите, я напхала холофайбером, доволі таки тугенько напхала. Потім я зробила отаку строчку шов перед голочку і отак починаю стягувати. Коротше кажучи, тут я стягну. І виходить отака формочка, отакий гарбузик. Але які в мене були помилки? По-перше, я зрізала тут гудзик, тому що треба буде потім перетягнути ниточкою, мені тут гудзик буде заважати, я потім його чи пришию, чи приклею. І я трохи змінила форму цієї пелюсточки. Ось ви бачите, я залишила один краєчок, отакий, який в мене був. І я трохи зрізала. То, оцю частину отаку я трохи зрізала. Зробила трохи вужчий Трохи вужчу ту цю пелюстку, і я перестрочила. Бо коли оця от частина дуже широка, то отут дуже стирчить і воно не гарно. Ну, це ж я сама робила цю викройку, аби скачати з Пінтересту, то було б <laughs> краще, але я робила сама. Тож висновок такий, що дуже широко тут посерединці не треба робити, бо коли буде готовий гарбузик, оці частини будуть стирчати. Треба трохи вужчу таку пелюсточку. Тож я перестрочила гудзик, відпорола. Бачите, тут я не дуже старалася, і воно так не трохи, ну, трохи негарно, тож треба буде тут закрити. Значить, я зараз оце стягну і буду перетягувати ниточкою отако по цим ось лініям, щоб придати отаку, ну, щоб зробити отакі. <laughs> А, ось я покажу. Ось таку. Бачите, ось так, як отут от мене перетягнута ниточкою на цьому гарбузику, також саме зараз буду робити і я. І так, ось що в мене вийшло. Ну, з першого погляду не дуже, скажімо так, бо є такі огріхи, але напхала я добре і стягнула, ви бачите, ниточками по цим лініям, по яким я зшивала свої детальки. Вроді нічого вийшло, я задоволена, що зрізала оці зайві тут оці випуклості, і таке, що схоже на гарбузик, все-таки виходить. Що я буду робити далі? Я з Пінтересту скачала, не скачала, я змалювала прямо з екрану отакий листик, вирізала його, приклала на фетр, вирізала з фетру і ось такими стібочками вишила такі прожилочки на цьому листику. Можна один листик, можна два, більший, менший, як ви побажаєте. Ну, але я вважаю, що мені вистачить і одного листика. Тож я буду зараз прикрашати і приховувати всі свої огріхи. Далі, хвостик. Хвостик можна скрутити, дівчата, з фетру коричневого, такою трубочкою. Можна паличку кориці взяти. Але що я взяла? Я взяла хвостик справжній. Це від справжнього гарбузика, який я зараз запікаю на кухні та буду після того, як зніму відео, йти готувати супчик. І покрасила його такою красочкою. Це краска для фарбування на тканині, ось акрилова краска для розписування тканини, але золото. Я хотіла золоту саме краску, була тільки така. Тож я взяла цією красочкою, пофарбувала, і мій хвостик вже висох, вже сухий. Я приклею ось отакий листик і ось отакий хвостик. І дивіться, зовсім по-іншому заграло. Мені дуже подобається, як виходить, і нічого тут в мене не буде видно, що там я стягувала, що там, де в мене щось не так вийшло. А з цієї Сторони, ось тут, де в мене був гудзичок маленький, я хотіла, щоб був маленький гудзик. Я знайшла отакий великий жовтий гудзик, і я приклею його. О, і дивіться, в мене тут також нічого не буде видно. Оці частини середні, нижня і верхня, я їх прикрашу, а так гарбузик в мене вийшов доволі таки гарний, акуратний, ну, майже ідеальний. Тож зараз я вже доприкрашаю свій гарбузик, покажу вам готовий результат. Але, звісно, я буду клеїти своїм клеєм Момент Кристал, але тут краще все ж таки клеїти пістолетом. Але мої пістолети залишилися в Херсоні, купувати спеціально я не буду, тож зараз спробую я приклеїти своїм моментом. Ось такий результат в мене, дівчата. Приклеїла отаку мотузочку. Це така імітація вусиків, так? Приклеївся все-таки і хвостик, і листик, і отут приклеївся гудзик. Витримав мій клей. Все-таки я не дарма люблю цей клей. Ну, ладно. Так, ось так виглядає листик, ось так виглядає чудовий хвостик. Я цю мотузочку приклеїла навкруги, щоб ще раз прикрити якісь там недоліки, якісь, щоб там ніде тканинка не виглядала. І на бантик я не зав'язувала, щоб вони отак стирчали в різні сторони. Ось такий гарбузик. Я задоволена, насправді я дуже задоволена. Тож створюю осінню атмосферу в себе вдома, <laughs> наскільки це виходить. А зараз я піду готувати гарбузовий супчик, тож запрошую вас. Для свого супу я запекла в духовці гарбузик, морква, цибулька, чесночок. Посипала все це отакими приправками: томат, базилік та чесник сушені. Полила олією і запекла. Коли це все запекалося, запах був неймовірний. А, ще й селера ось у мене є. Шматочок селери. Запах був неймовірний, чутно було аж <laughs> у під'їзд. Окремо я відварила картопельку. Зараз я все це перекладу у мисочку і буду збивати блендером. Ось таке в мене вийшло пюре, але насправді воно гарніше. Гарного-гарного, яскравого такого гарбузового кольору. Камера передає якесь сіре, дівчата. Мені аж невдобно. Так, зараз я це пюре, до речі, я коли його взбивала, то додавала водичку, в якій варилася картопелька, щоб була така консистенція не дуже круто. Добавлю вершки, перелью в каструльку, доведу до кипіння і доведу до смаку. Добавлю перчик, сіль, Там мускатний горішок, щоб було добре, і буду розсипати по тарілочкам. Так, мій супчик готовий. Вийшло в мене три тарілочки, одна трохи більша і дві такі меншенькі. Зверху я додала насіння. Насправді я хотіла додати гарбузове насіння, але воно тільки солоне. Знайшли ось таке солоне, це більш до пива, тож до супу я не додавала. Додала соняшникове насіння і трошки сиру фета. Все. Так, супчик отакого кольору вийшов. Дивіться, яка смакота. Жовтенький, сонячний, дуже смачний вийшов. Тож, хто обідає, усім смачного, і ми також зараз будемо сідати обідати. От бачите, я ставлю і зразу колір міняється. Тож на цій смачній ноті я з вами, дівчатка, буду прощатися. Всім пока!